Як все позеленіло. Їдемо красти з Артемом, як у нас люди кажуть. Ну, не в нас, а в Ютубі. Кажуть, що ви крадете. Поїдемо ще вкрадемо. Це ж ми Совєтський Союз розікрали. Тракторні бригади, ферми, все це ми поваляли. Бублик лишній вес скидає, бо бігти далеко. Ох, трясе. М'яско бігає. Воно один корпус, то з камня. Ось другий корпус, були литі стіни. Вон другий, ой, третій. І у нас де ті дерева, там четвертий корпус. І це так на кожній фермі. А у нас п'ять молочно-товарних ферм було. Вівчарник, два курятника, свинарник. І оце все я розвалив. Так що отак.